Все ніяк не йметься, намагаються вбити Зеленського не перший рік, типу елітні підрозділи Російської Федерації, але як і все в Російській Федерації йде не за планом. Але, на превеликий жаль, за планом іде відпрацювання росіянами тактики випаленої землі. Вони продовжують це робити на нашому українському Донбасі. Але до них теж прилітає 309 дронів за місяць, а далі буде тільки більше. Ірина Узлова мене звати, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, поруч зі мною. Традиційно щодня по буднях, а тому що сьогодні понеділок, 4 березня, тож ми нашу рубрику і відкриваємо цього тижня. Олександре, привіт, раді бачити, слава Україні!
Привіт, героям слава.
Не, дійсно, не нова інформація, як ми почали говорити до ефіру, але тим не менше, журналіст-розслідувач Христо Грозєв, який займається розслідуванням вбивства російського опозиціонера Навального зараз, говорить про те, що, нагадую, російські кілери готували замах на президента України ще до повномасштабної війни. Потім Буданов казав, да, на Зеленського було теж десь 10 і більше замахів. Проте їхня операція тоді пішла не за планом. Ну там смішно, бо вони зайшли через Білорусь, близько 30 людей, була дуже елітна група, переслали тих самих людей, які підірвали склади в Чехії та Болгарії. Що вони там, значить, залишалися на тижні, писали дружинам, переживали, чи ті їх не зраджують. Ну, просто якесь, я прямо кіно. Але все пішло не по плану, і вони не змогли забезпечити ніякі перемоги Росії. А на що сподівалися? Що дійсно ми не помітимо, що цим якимось елітним вдасться здійснити цей замах і просто таки перемогти війну, вони там обіцяли. Чи це вони забагато говорили, чи це на них було забагато сподівань, і наскільки це показує, що наші спецслужби ефективні, і хоч там 30, хоч 130 хай заходить, але не вдасться.
Це, до речі, в ширшому контексті нам в першу чергу демонструє, наскільки важливо правильно оцінювати противника. От, тобто Росія недооцінила український спротив, український народ, дії української влади і заплатила за це і продовжує платити доволі таки серйозними втратами. І ще заплатить ще більше, це треба розуміти. Тобто розрахунок Росії був на те, що вони відправлять десант на Гостомель, все мало пройти згідно плану. Так само їхня колона, яка там наскільки на 60 кілометрів розтягнулася, ось це все видовище, яке всі спостерігали, і всі спецслужби і військові світу дивувалися, що так можна взагалі-то наступати, це так правильно, да? І щоб ця колона зупинилась, бо в них пальне закінчилось. Тобто, ну, треба розуміти, що вони не розраховували настільки. І от це все розрахунок був на те, що вдасться висадити десант, зайти, потім підійти технікою і артилерією до української столиці, що, в принципі, з деяких напрямків ворогові вдалося дійсно, і вони вчиняли і воєнні злочини, на жаль, ми бачили ці всі жахи геноциду, які були. Але Далі план не спрацював. Тобто далі у них був розрахунок, що все посиплеться. І, звичайно, що мета була на спецпризначенців, частина яких мала зайти фактично з Гостомеля, десантура, яка мала дуже швидко просуватися до центру міста. І були групи ГРУ фактично, які за задумом мали вторгнутися і діяти в урядовому кварталі, і дійсно, якщо не захопити, то вбити і президента України, і військове керівництво держави. Такі плани були. Більше того, підтвердження цих планів, я хочу нагадати, що є не тільки версія Христо Грозєва і не тільки свідчення наших спецслужб, нашої розвідки і Служби безпеки. А спецпредставник Сполучених Штатів Карпентер при ОБСЄ незадовго до початку повномасштабного вторгнення відправив відповідні документи і поінформував ОБСЄ про те, що готуються замахи, і були надані фактично списки представників влади, медіа, активістів, журналістів. Ну, я підозрюю, що я міг бути в тому списку так само, і подібні, яких потрібно буде репресувати або ліквідувати, коли буде проведена операція і коли вона буде вдалою. Цей список так само, цей документ, я наголошую, це документ, це не просто офіційний документ з листом супровідним був направлений і в Раду з ООН прав людини. Так само в Женеві, в офісі, цей список був наданий. Тобто про це знали розвідки Сполучених Штатів, про це попереджали, зокрема, і нас, і українську владу, і це навіть було опубліковано в ЗМІ. Не було опубліковано списку, але була опублікована інформація, що Сполучені Штати офіційно звертаються. Так от, абсолютно очевидно, що в рамках того, якби Росія мала успіх, у них був розрахунок на те, що має бути в Києві хаос, ну, тобто ситуація неконтрольована, фактично, коли вони вже заходять в столицю, там опір буде, все. Але при цьому, що було найважливіше, що були групи, які мали сконцентруватися і діяти там на околицях столиці, тобто у них був свій план, долаючи опір там українців, які взяли до рук зброю, а інша група, вона мала здійснити дії фактично по ось тому, що Україна втратила керівництво і було оголошено про те, що отут зараз з'явився хтось, завезли нам когось, або завезли вже когось, ну ви пам'ятаєте, кого вони возили, Царьова, да, от кого там ще циклічностей, не, значить, не обделенных, значит, обделенных интеллектуальными, да, способностями.
Угу.
І лицо, як кажуть, як же вони самі в Росії там кажуть, лицо не обремененное интеллектом. Да, от оцих вони возили, значить, Царьова, кого вони там ще казали, що Медведчук мав там за планом і так далі.
Ну, це був наступний етап. Начебто там Януковича возили до Білорусі, теж була інформація така, і мали його привезти, і тому подібне. Тому всі ці плани, безумовно, були, і, на щастя, вони всі були зірвані. Жоден із цих планів він не був реалізований. Ні план по висадці в Гостомелі, це було зірвано, і українські сили зуміли повернути під контроль летовища, і це дуже важливо було. Друге, я хочу нагадати епізоди, які теж можна згадати, тому що вони відбувались буквально цими днями 2 роки тому. Відбувались вони в районі Гостомеля і не тільки, де йшли бої між українськими спецпризначенцями і російськими спецпризначенцями, тому що фактично цей план він мав три складових, по трьом напрямкам розвивався. Одна група мала залетіти з Гостомеля, інша група була тут, це ми вже вияснили, вона була фактично, прибула під виглядом там різних громадян і далеко не завжди, до речі, з російськими паспортами. Я підозрюю, це теж треба розуміти. І вони прикривалися і легендували свої особистості. І третя група – це фактично група спецпризначенців, в тому числі кадирівців, які мали заїхати і прорватися в Київ, і, відповідно, вже далі просуватися. От бої між нашими загонами спецпризначення сил спеціальних операцій, Головного управління розвідки, та й просто загонів територіальної оборони, так само просто звичайних добровольців, вони йшли на підступах до столиці, і наші спецпідрозділи, і наш опір, наші сили ТРО перемогли їхню спецуру, і ті вимушені були відійти, як наслідок цей план тоді був зірваний.
Супер просто. Ми відпрацювали масштабно і порушили дійсно багато їхніх подальших тактичних намірів і просувань. Вони, напевно, їх і стратегічними вважали. Але, Олександре, очевидно, вони ж ні на чому не вчаться, як показує практика і збитих винищувачів, і сотень тисяч загиблих на нашій землі окупантів. Не вчаться ніколи росіяни, нічим не прикривають ні свої тили, ні зади, ні логістику, нічого. Як думаєте, вони і зараз планують і розробляють ось такі схожі операції, чи вже менші у них апетити, враховуючи невдачу з самого початку?
З одного боку, планують, звичайно, тому що завжди ж має бути план, треба ж доповісти керівництву, начальству наверх і сказати, у нас є геніальний план на випадок чогось, там, значить, такий, що прямо розгадати його. Ну от геніальний план, от дивіться, вони всерйоз думали і погнали, зокрема, на Харків і на Київ, вони ж, крім регулярних військових, вони ж погнали ОМОНовців. І ці їхні там ОМОНовці, спецпідрозділи їхньої поліції загинули в великій кількості, наприклад, тільки з Калінінградського полку там були майже всі винищені, і багато таких прикладів було. Ну, На що розраховували? Ну, просто сподівалися, що буде легка прогулянка, насправді, для них. І це катастрофічна помилка, яка коштувала їм дуже багато і ще буде коштувати так само багато. Стратегічна. Взагалі стратегічна помилка була вчиняти повномасштабне вторгнення в Україну і починати таку війну, за яку тепер Росія, не тільки Путін, а й вся Росія буде нести доволі таки серйозну розплату. Це треба розуміти. Їхня бравада зараз там, це нехай залишається для їхніх пропагандистських ток-шоу, нехай вони там, значить, Медведєв, Сімонян, Соловйов там збираються на троїх, соображають і вирішують, яким чином там далі вони все там підуть і так далі. А що стосується помилок, чомусь вони вчаться, звичайно, що треба розуміти, ворог на чомусь вчиться, щось вони намагаються змінити, десь щось покращити, як їм здається. Копіюють дуже багато українського, насправді, і застосовують у себе на практиці. Я вже згадував ось цю систему, аналог кропиви ріпей, яку вони назвали. Ну, вони навіть з назвою так, ну що, ну аналог, ну який, ну ріпей давай назвемо, ще б лопух назвали, чи ще чимось, я не знаю. Ну, тобто, ну назвали, да. Тобто вони дійсно копіюють багато і щось удосконалюють, це треба розуміти. Тобто десь покращення в них відбувається. Це факт. З іншого боку, що можна спостерігати? Ну, наприклад, от зараз подивимося. Індикатором буде, наприклад, напрямок на Вугледарі. Що я маю на увазі? Я хочу нагадати, що на цьому напрямку щонайменше двічі, навіть тричі були розбиті російські колони з величезною кількістю техніки, вони просто там горіли, знищені, палали, розривалися. Я чомусь допускаю, що вони знов спробують колонами піти. Ну, підуть знов-таки колоною.
Ого.
Це, ну, тобто, все, при цьому все розуміючи, і їхні воєнкори пишуть, і все, все, все.
Хай йдуть.
Ну, давай підемо колонами. І я скажу чому. Тому що хто хоче зрозуміти глибини, добратися до основ і істин російської воєнної мислі і стратегії, я скажу так зараз, це просто треба знати одну фразу Сталіна, який сказав: «Качество непременно, вибачте, количество непременно перерастает в качество».
Але тут ні.
Ну, от, вони вважають, що ну, майже 50 тисяч втратили під Авдіївкою загиблими і пораненими, окей. Зато ж Авдіївка, ну нічого, що знищимо і спалимо боєздатне крило армії російської, зато ж Авдіївка, зато ж Мар'їнка. Ну хіба вони не вартували таких зусиль?
Ну так, та вони ж не рахуються дійсно. І, щоправда, 99,9% росіян навіть не знають, де ці нові територіальні здобутки та реалії, але да, це ж фактично як Київ за 3 дні, а Берлін за тиждень. Тим не менше, на превеликий жаль, гаряче на сході нашої країни. Росіяни застосовують тактику випаленої землі, кабів у ворога дуже багато. Про це говорить речник Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш, про те, що вони далі продовжують скидати каби з літаків Су-34, Су-35. Теж життя нічому не вчить, 15 знищених буквально за 2 тижні, але тим не менше. Також некеровані бомби окупанти скидають з вертольотів К-52 Мі-8, я так розумію, у них багато. І ось цю тактику застосовують, на яких напрямках зараз найбільш гарячі, і ну, вони все-таки не бояться залітати далі своїми сушками, чи просто не мають інших опцій та вибору під час своїх таких наступальних зараз активних дій?
По-перше, що треба сказати, є певна ясність і розуміння, скільки таких літаків у Росії є на сьогоднішній день, саме Су-34, які є носіями керованих авіабомб. В принципі, 80 одиниць, 80 одиниць це загальна кількість російських літаків Су-34, з них 60 десь зараз залучено до активних бойових дій проти України.
Угу.
Тобто вони їх залучили, і якраз саме ці літаки і скидають каби. Су-35 здійснюють прикриття і охорону в небі, поки Су-34 виконує завдання по нанесенню ударів керованими авіабомбами. Ось така, ну, власне кажучи, така статистика. Тобто не треба мати ступінь у вищій математиці чи серйозних обрахунках, щоб просто десь так собі прикинути і порахувати. За тією статистики, яку надають зараз офіційно наші Збройні сили, повітряні сили, ну скільки часу може знадобитися для того, аби винищити ось так і позбавити боєздатності і знищити Су-34 російські. Просто фактично стає зрозумілим, що десь 2 місяці. 2-3 місяці, і в принципі у них виникнуть серйозні проблеми. Якщо вони не будуть там переоснащувати на Су-24 ці каби, це теж варіант можливий. Але разом з тим тенденції по знищенню авіації доволі таки хороші. На що б я звернув увагу? Мої спостереження, в принципі, і ті джерела інформації, які я аналізую, демонструють, що змінюються дещо підходи, що ворог так застосовує, все ще застосовує керовані авіабомби, тому що в них стоїть політична мета, і на думку російського військового керівництва, такого геніального в лапках, вони ж вважають, що в принципі неодмінно вони зможуть досягти тих цілей, які їм потрібно, раніше, ніж вони втратять всі літаки. І тому так, ну давай спалювати літаки. Стоїть політична мета цієї війни, вона зараз, те, що реалізується на полі бою, вона на 90% політична. І коли стоїть політична задача через одержимість Путіним війною проти України, її знищення і позбавлення державності, звичайно, що будуть допускати в тому числі і вони такі дії і не рахуватися з втратами. Скажу ще так про бомби і скажу про напрямки. Що помітно, по лінії бойового зіткнення вони намагаються наносити удари, На щастя, далеко не завжди точно і влучно. А от по територіям вглиб нашої держави вони вже починають менше наносити, тобто за лінією бойового зіткнення. Чому? Їм треба ближче підлетіти, вочевидь, а вони бояться, що там будуть зенітно-ракетні комплекси наші чи інші види озброєння, які будуть збивати і гасити ці сушки. І тому почали знову ж таки, перейшли на С-300 застосовувати і так далі. Ну, тобто це вже індикатор того, що і по кабам виникають певні запитання. Що стосується гарячих напрямків, я можу сказати, це Авдіївський, Новопавлівський, це там, де Мар'їнка, і це Бахмутський, Іванівське. Там є у ворога часткові успіхи, вони дещо просунулися. А от так само в районі Новомихайлівки. І там напрямок удару російських військ, він на Курахове і на Вугледар. Ймовірно, вони, окупанти, можуть здійснити маневр із Курахового повернути на південь в бік Вугледару. Ну і так само зі сходу бити на Вугледарський напрямок. А Куп'янськ дещо зменшилась інтенсивність наступальних дій ворога, тобто вони зменшили кількість своїх наступальних дій і атак. Лиманський напрямок, він стабільний, наші сили стримують, хоча там тривають наступальні дії. Роботине, Вербове, там без просувань ворога, Кринки так само. Тобто видно, що противник зараз концентрується на трьох таких основних напрямках. Це Авдіївський, це Новопавлівський, це Бахмутський.
А наскільки сильно, сильно зараз і потужно концентруються наші партнери на дозбируванню коштів на перші боєприпаси, які знайшов Петр Павел, тому що президент України Володимир Зеленський каже, що крім того нам, звісно, потрібні системи ППО, аби не повторювалось таких трагічних подій, які ми, на превеликий жаль, пережили в Одесі, де тривають дні трауру і пам'яті, наші співчуття всім родинам і знайомим загиблих людей від російської терористичної руки. То каже Зеленський, що, звісно, нам і треба артилерія, тому що ми втрачаємо через брак боєприпасів зараз. Олександре, про які часові рамки можна говорити, хоча б орієнтовно, коли надійдуть ось ці перші боєприпаси, наскільки вони закриють, поки нам ситуацію на фронті допоможуть?
По-перше, добре, що ці снаряди знайшлись, і друге, добре, що Європа, в принципі, виходить на те, що потрібно закуповувати їх з-поза меж ЄС. Ну, тобто ми прекрасно повинні розуміти, що раніше ситуація була дещо інша, і надзвичайно захищали, і протекціонізм застосовувався до європейського ринку. Тому добре, що така тенденція є. Бо я запевняю, що Південна Корея, ну, я майже впевнений, буде готова працювати і продемонструвати, зокрема, Північній Кореї і всім, що вони далеко не гірші за північ, і вони здатні виробляти снаряди, боєприпаси і постачати. Тобто це ж питання ще й такого змагання між ними. Тому треба дати Півдню, Південній Кореї такий шанс, я вважаю. І він для нас, і нам він потрібен. Тому це дуже добре. Це означає що? Це означає, що зараз буде відкатана оця ситуація, а цей прецедент буде пройдений, і далі буде легше по закупівлі снарядів з-поза меж європейського ринку, що важливо. І це означає, що зараз ми пройдемо цей кейс, тому що кошти вже надходять, пройдуть всі бюрократичні моменти, пов'язані з тим, що одна країна, друга заплатять, значить чехи, вони з посередниками там і так далі, ці кошти пройдуть, і тоді поставка. Ну, розрахунок такий, що це може відбутися десь до середини квітня, максимальний час, ну, скажімо, наше посилення по снарядах, а по саме оцих 800 тисяч, ну, перші такі партії я маю на увазі, перші, можливо, і до кінця березня, якщо все буде добре. І далі це все буде протягом року, тобто не тільки цих 800 тисяч, а планують закупити ще більше, плюс додати ті, що вироблять в країнах Європейського Союзу. Це так само дуже важливо. І загалом зараз європейці розраховують таким чином, що мета, яка ставиться, це щоб найближчим часом, наскільки це можливо цього досягти, Україна мала на фронті розрахунок щонайменше 6 тисяч снарядів на добу, на кожну добу. Тобто це той індикатор, показник, який ставиться. Це, звичайно, чи достатньо цього в повній мірі – ні, але це краще, ніж є поточний стан справ. Більше того, наскільки я розумію, і я би очікував чого позитивних змін так само з точки зору розподілу боєприпасів, снарядів справедливого, те, що говорив президент України Володимир Зеленський, говорив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, це мета, яка має бути, що ті напрямки, де найбільше атак, от де найбільше ворог атакує і наступає, ті напрямки, які виконують функцію оборони, наші сили мають отримати і найбільше снарядів. Чому? Тому що, дивіться, ворог акумулює сили великі, концентрує. Значить, їх там більше, ніж на інших напрямках в цей момент. Вони йдуть в наступ. Нам потрібно цей наступ відбивати, плюс зменшувати можливості, потенціал ворога, знищувати в якомога більшій кількості живу силу і техніку, щоб потім це потенційно не було використано на інших напрямках. І плюс, тоді ми витягуємо сили противника на ці напрямки і знищуємо їх там, де нам вигідніше з точки зору того, що в нас там є снаряди і боєприпаси. Так уже спрацьовувало, це випробувана практика, ворог все одно не змінює ці підходи. І сподіваюся, що в нас буде можливість ось так реалізовувати подальшу нашу оборонну кампанію.
А скільки росіяни зараз використовують десь на добу орієнтовно, як багато там цих від КНДР і як влучно вони долітають?
По-різному буває, я скажу, що Різні випадки є. Раніше вони використовували навіть і по 15, і десь по 17 тисяч на добу. Зараз десь близько 10, іноді 8, 7, 9, тобто ось такі, залежно від напрямку, залежно від концентрації. Найбільше ворог застосовує там, де вони концентруються для ударів. Тобто найбільше там, де йдуть активні бойові дії, природньо вони підтримують свою артилерію. Ясна річ, що це ще й підстави для ведення контрбатарейної боротьби, тобто нам треба їх вибивати. У ворога на сьогоднішній день проблеми з самохідною артилерією. Все більше Росія робить ставку на артилерію причіпну, тобто вона в них є, треба розуміти це, гармати в них є, вони є старіші, але вони ще є. Ну, наприклад, якщо такі тенденції по знищенні артилерії ворога будуть, а для того, щоб її знищувати, треба мати снаряди для контрбатарейної боротьби і дронів більше, то до кінця року у Росії може не залишитися саме самохідної артилерії, яку потрібно буде, ну, скажімо так, надолужувати. Причіпна в них залишиться. Це не означає, що вони залишаться без гармат. Ні, вони будуть, але самохідна артилерія, ну, погодьтеся, це дещо ефективніше, швидше і так далі. Ну і плюс, що таке САУ, яка там може здійснювати постріли напівавтоматично, якщо в них там були модернізовані і так далі. І тут, ну, це трошки різні речі.
Олександре, 309 дронів летіло на Російську Федерацію за лютий місяць. Видання «Астра», от таке незалежне, типу опозиційне, порахувало. Кажуть, здебільшого на Білгородщину, але й по багатьох інших всіх обговорюваних нами областях і нафтопереробних об'єктах, і засобах зв'язку, і Волгоградській, і Курській області. Багато там лідирує в цьому. Ну, вони кажуть, що буцімто все присікалося, багато що, але якраз то точно в цель і прилітало. І бачимо, що знову знайшли на території черговий раз уже вдруге, щонайменше на території Петербурзького нафтового терміналу знайшли дрон. Він, щоправда, не вибухнув, але 20 кілограмів вибухівки там теж знайшли. 309. Наскільки ця цифра може відповідати реальності? Очевидно, що те, що там все присікалося, збивалось, точно не відповідає правді. І що ми маємо розуміти про ефективність чергових прильотів, принаймні або знайдених дронів на території нафтового терміналу? Продовжується наша тактика із початком весни?
Обов'язково вона буде продовжуватися, і тут не має бути жодних сумнівів, тому що я загалом скажу, що загалом, якщо подивитися, то ситуація така, вона в цьому плані розвивається на нашу користь, бо ми вже бачимо звіти по проблеми, які в них виникають з експортом, і те, що вони ставлять фактично мораторій на певний час для експорту за кордон. Плюс у нас комбінована тактика, тому що якщо ми візьмемо обстріли, наприклад, по окупованому Криму, так, і те, що там прилітає, то підхід зрозумілий, що це Феодосія, що це фактично для позбавлення, ну, нафтобаза, це для позбавлення можливостей заправляти їхню техніку, танки і так далі. В Росії дещо інший підхід, тому що там це можливість позбавити їх заробляти кошти від війни. І, безумовно, це буде продовжуватись. Наші спроможності по виробництву дронів зростають і будуть зростати. Плюс нам будуть допомагати партнери, ми будемо більше застосовувати переданих тут в Україні, а ті, які є наші, вони, звичайно, будуть летіти і виконувати завдання, зменшувати потенціал ворога для ведення війни.
Олександре, дуже дякую за ваш потенціал, за ваші пояснення. Спасибі, що знаходите час. Побачимося тут же завтра на цьому ж місці. На все добре.
Дякую, дякую, на все добре.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. З ним була я, Ірина Узлова. Друзі, чекаємо вас завтра. Обговоримо для вас найсвіжіші теми, які стосуються ситуації на українському фронті. Звісно, насамперед західної підтримки. І не лише. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось.